Hallo Leute, мене звати Оксана і я рада вітати вас на каналі Школи англійської та німецької мов Edelweiss Lessons. Наш канал був створений з метою допомогти вам у вивченні цих мов. І сьогодні ми з вами поговоримо про прийменники в німецькій мові, а саме ті прийменники, після яких має вживатися знахідний відмінок Akkusativ Präpositionen. Тож, перший прийменник, після якого буде завжди акузатив, це für, що перекладається для когось, для чогось. Наприклад, ich habe für dich etwas mitgebracht. Я для тебе щось приніс. Або ж wir sind hier für eine Woche geblieben. Ми залишились тут на, якщо дослівно, для одного тижня, на один тиждень. Наступний gegen – проти когось, проти чогось. Ich bin gegen diese Entscheidung. Я проти цього рішення. Наступний прийменник ohne – без когось, без чогось. Ich trinke Kaffee ohne Zucker. Я п'ю каву без цукру. Наступний – це bis – до якогось моменту. Наприклад, mein Studium dauert bis Februar. Моє навчання триває до лютого. Або ж Du musst diese Arbeit bis Freitag machen. Ти маєш зробити цю роботу до п'ятниці. Не плутайте з прийменником zu. Ми з вами розбирали в відео про Dativ Präpositionen прийменник zu, який також значив до, але це було в значенні до якоїсь людини, до якоїсь певної точки, по типу zum Theater, zum Friseur. Не плутайте з bis. Наступний прийменник – це durch, через щось, крізь щось. Наприклад, wir gehen durch den Wald. Ми йдемо через ліс, безпосередньо через сам ліс, через дерева, через кущі. Тому що є ще один прийменник um, який також може перекладатися як через, але обходячи це місце, як навколо цього місця. Наприклад, fahren wir um das Stadtzentrum herum. Давай об'їдемо центр міста, як навколо центра міста поїдемо, не заїжджаючи до нього. Також um ми вживаємо з годинами, з хвилинами. Um 8 Uhr, um 7 Uhr und so weiter.
Та ще один прийменник – це entlang, який перекладається як вздовж. Запам'ятайте, що цей прийменник завжди буде стояти після іменника. Наприклад, gehen wir diese Gasse entlang. Давай пройдемо вздовж цього провулку. Тобто вам потрібно запам'ятати ці прийменники. Запам'ятати, що після них буде завжди Akkusativ, і вам вже буде простіше будувати своє речення. Вам вже не потрібно буде думати, що ж буде після цих прийменників, чи Dativ, чи Akkusativ, чи Genitiv. Вивчили їх, запам'ятали, що після них Akkusativ, і намагаєтесь вводити їх потрошку в своє мовлення. Сподіваюсь, вам було корисно. Якщо у вас є додаткові запитання, задавайте їх в коментарях. Якщо ж вам потрібне більш детальне вивчення німецької або англійської, я запрошую вас до нас до школи Edelweiss Lessons на наші уроки офлайн або онлайн. До зустрічі!